19 листопада цього року минає трошки більше, ніж чверть століття відтоді, як на українську землю було перевезено тіла Олекси Тихого, Юрія Литвина і Василя Стуса. Трошки більше, ніж за одне століття, це було третє знакове перепоховання вкупі з похованням Лесі Українки. Почалося це з Тараса Шевченка, якого везли в Канів в 61-му. Потім була Леся Українка, поховання якої теж стало поштовхом для розвитку національної думки і боротьби за утвердження української державності. Коли перепоховували Олексу Тихого, Юрія Литвина і Василя Стуса, вперше в Києві майоріли жовто-блакитні і чорно-червоні прапори, і за це нічого не було. Ніби свобода і якісь надбання. Проте, з іншого боку, чим більше ми маємо героїв, тим більше треба говорити про те, що ми не спроможні до системної праці. До праці, яка не потребує героїв, а яка потребує роботу на розбудову. Я думаю, що про це варто замислитись, бо жодне нормальне суспільство не будується героями. Суспільство будується для людей, які хочуть бути щасливими, народжувати дітей, виховувати їх і не шукати кращої долі далеко від рідної домівки. На жаль, всього цього ми не маємо і сьогодні. Але якщо повернутися, власне, до перепоховання, то для мене воно розділене на дві частини. Чорно-білу, пов'язану з Уралом, і кольорову, барвисту, пов'язану з Києвом. Люди з кіностудії «Галфільм», особливо директор Володя Шовкошитний і режисер Станіслав Чернівецький, які витягли на собі весь тягар перепоховання його пермської частини, разом з російським поетом Юрієм Бєліковим зробили майже неможливо. Всупереч заборонам вирвали тіла цих трьох людей з землі, яка була чужинською, де вони і загинули. По-різному склалися їхні долі. Юра навіть писав минулого року мені відкритого листа з приводу того, як Україна ставиться до Росії. Але для мене особисто вони залишаться тими, якими були. Тут перепоховання стало трампліном для багатьох політиків, які не змогли розбудувати нашу країну до тої міри, аби ми сьогодні не потребували героїв знову.